Два капучино, будь ласка. Будь ласка. О, дякую. Щоранку я беру собі та своїм колегам каву у сусідній кав'ярні. І так починається кожен мій день у Запоріжжі. Але є нюанс.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, відбій. Ходімо в офіс, доки не почалась нова тривога. Після повномасштабного вторгнення Росії наше життя в Запоріжжі змінилось. З перших днів війни частину області було окуповано, але не місто. Запоріжжя стоїть та обороняється, за що нам частенько прилітає від окупантів. Як от тієї страшної ночі десятого жовтня, коли війська Р Ф випустили по місту сім ракет та вщент знищили під'їзд однієї з п'ятиповерхівок. Одна з ракет прилетіла прямо сюди, неподалік від нашого офісу. Але виявилось, що він, як і ми, війною втомлений, але не зломлений. І якщо перші півроку в Запоріжжі залишалась та працювала більша частина компанії, то після такого залишилися найстійкіші. Зато тепер у нас є нова традиція – онлайн-кав'ярня.
Доброго ранку.
Привіт всім!
Доброго.
Ой, а що, навіть Хобі приєднався? Привіт, Хобі, здорово!
Ну, я знаю, что Слава ходит работать в коворкинг.
Нам Игорь помогает, у нього є допомога.
А ночью мы слышим, кстати, как летают опять дроны, всякая история, самолеты какие-то летают.
Гарного дня всім! Знаєте, що найцікавіше? У нас в офісі реально стало менше людей, а квітів стало більше. Тому що на початку війни дуже багато запорізьких ай ті-компаній зачинялися та попросили нас евакуювати до нас свої рослини. І ми тепер про них піклуємось. Це одна з небагатьох речей, яка не змінилась в нашому офісі. Ми продовжимо доглядати за квітами.
Це наші квіти, вони чекають своєї черги, щоб розміститися у кімнаті для йоги. А оце майже всі евакуйовані, і ну, тепер вони стали наші. <laughs> Ти бачиш, яка, як квіти хочуть жити. <laughs> І ми маємо у них брати приклад. Після вибуху у нас на квіти трошки насипали штукатурки, але вони зараз всі чистенькі, гарнесенькі, і ось вже нове листячко. Гарнесеньке, зелене. У планах е, до нашої перемоги завершити всю роботу в офісі по квітах, і щоб у нас було гарно, зелено. Всі квіти, навіть коли завтра кінець світу. Ось. І я почула і зрозуміла, що це про мене. Квіти – це один із пунктів, які мені допомагають триматися.
О, клас. Дякую тобі, що ти наші квіти всі рятуєш.
Тож тепер у нас тут цілі джунглі. А ще я знаю, що всім тепер пофіг на сортування, але так, ми досі сортуємо. Ми зробили собі нову сортувальну станцію та окремо збираємо кришечки, щоб колись створити собі лавку. І все це тому, що ми віримо, що незабаром вже знову будемо збиратися тут на тусовки, як колись у мирному житті. Круто було. Ми кожного тижня робили то мітапи, то вечірки, то вечори настільних ігор. Це, мабуть, один з найбільших заходів, який в нас був день народження Павла, сі і о компанії. Ми зробили йому сюрприз, це був величезний футбольний матч з маскотами, друзями і так далі. І він був якраз капітаном збірної. Насправді, навіть попри війну, ми намагалися довгий час жити більш-менш нормальним життям. До десятого жовтня в місті залишалася більша частина команди. І ми як могли волонтерили кожен на своєму проєкті, навчалися та збиралися разом. Пам'ятаєш, як починалась війна, як було стрьомно і всі перестали взагалі ходити в офіс, там були перші прильоти, ракети і так далі.
Ось наш Павлік несе хліб кудись.
Угу. Та блін, всі так волонтерили, кожен, хто міг, то, то й робив. Навчалися кидати коктейлі Молотова.
Біля нашого офісу посадили ялинку.
Це перша жінка, якій ми допомогли в Запоріжжі за допомогою сервісу «Є допомога». До речі, попри війну нашого Максима Емельчика народилась лоша. Ну, типу, в нього є великий кінь і народився маленький. Ми їздили його провідувати, покататися та привезти їм ліки. Перше ми зібралися в офісі такою великою компанією, мабуть, на Великдень, двадцять четвертого квітня, це ровно два місяці з початку війни. А потім ми знову продовжували робити кожен, що може.
Так, а ми ще допомагали і допомагаємо військовим. Купували їм там ноутбуки, камери.
І діти до нас, до речі, приходили в гості навіть під час війни, ми їм розповідали, як це працювати в ай ті-компанії. А це наш Сергій Собко. Але про нього та про цю картину хочу сказати окремо. О, дивіться, а от і Сергій. Що ти?
Дратуті.
Як у тебе справи?
Огонь. Краще всіх.
Чому ти в Запоріжжі?
Сім'я, те, що в мене там немає своєї сім'ї окремої, мене ніхто нікуди не кличе, мені не потрібно ні за кого перейматися. Маму я не залишу. Ось. Заберу з собою, якщо потрібно буде, а поки вона не хоче їхати, ну, я побуду поруч. Поки живу в місці, котре я люблю, котре смердить, піздець. <laughs> Але що поробиш? Розваг тут не так багато залишилось, насправді. Зараз моя основна розвага – це робота. І в мене є можливість заробляти. А час зараз такий, що треба допомагати. Якщо я не там десь допомагаю напряму, то допомагаю хоча б грошима. Картина називається «Артефакт». Ось, її робили спочатку два волонтери. Ось там була намальована саме кордон України. Ось, і вони за кожен донат робили таку наліпку.
Ось, а коли вони все замалювали, вони віддали картину, щоб Едік домалював. Це така квінтесенція допомоги, роботи великої кількості людей. А ми в UINNO також багато чого робимо. І, типу, є допомога, і просто донати, і там волонтерка, і у нас постійно, типу, є якісь відкриті реквести, майже завжди. Для мене це оце UINNO, по факту. І вся країна насправді така.
Клас. Ну, ви зрозуміли. Доки ракети літали, а ми працювали, дехто з колег навіть встиг поповнити склад родини. У жовтні до нас приєдналась маленька Олівія.
Значит, вот у нас устройство, прибор бесшумной стрельбы, Титан, украинское производство. Зроблено в Україні для війни з окупантами. Есть тепловизор, <clears throat> много. Те, кто видел в Телеграме или еще где-то э, ролик Рашкован, там, где они покупают теле- тепловизор, чтобы греться. Мы покупаем тепловизор, в который видно тепло. Это версия эл е пятнадцать. Вот такая вот крупная красивая линза. Солидный девайс. По направлениям это, ну, немножко в Запорожье, в основном это восточное направление, Донецк. Потребности у военных очень разные, многогранные. Если э, взять с самого начала, то в основном это было спальные мешки, карематы. Наступила таки весна, и акцент сместился больше в эффективность действий армии, поэтому это были квадрокоптеры, тепловизоры, глушители, коллиматоры, э, то есть все, все, что несет оккупантам смерть. Суммы потрачены уже колоссальные, это намного больше миллиона гривен, возможно, даже больше двух миллионов гривен, потому что я особо не считал. Если вы думаете, что это у нас дизайнерские изыски, то не совсем. Это вынужденный текущий ремонт, временный, после прилета. Тут у нас нет окна, теперь тут деревяшка. Тут совсем ничего нет. А вот тут у нас плановый ремонт, который мы начали еще полтора или два года назад.
И, в принципе, не прекращали ни на один день. Ну, возможно, двадцать четвёртого февраля у нас была небольшая пауза, а так в целом строители были практически каждый день здесь. Э, идем сюда. Тут мы наконец-то полностью закончили нашу кухонную зону, а также лекторий. Теперь у нас тут будет удобно, красиво. Осталось найти книги, добавить, и у нас будет своя собственная библиотека. Это у нас комната, которая планируется как многофункциональная. Можно будет заниматься йогой, спортом, медитацией, короче, всем чем угодно. Все, что не относится к работе, связано с отдыхом или творчеством, будет происходить вот здесь. Пока здесь происходит хранение стройматериалов. Все это сейчас происходит не быстро, но мы не останавливаемся, не, не убегаем, не паникуем. Просто делаем свое дело, заканчиваем потихоньку офис, доводим до финального вида.
Та блін. Що, ходімо в укриття?
Ну, гоу. Що, попрацюємо тут?
Угу.
Будеш каву?
Да, хочу капучино.
Давай візьмемо. А передаш стакашку?
Да, тримай.
Дякую.
Добре, що у нас є кавомашина, але трішки вже напрягає ходити постійно в укриття.
Ну так, наше життя змінилось, реальність змінилась. Але кожен на своєму місці. Працюємо далі, віримо в перемогу.
Ну, так і є. В цей день в Запоріжжі пролунала тисяча перша повітряна тривога. З того часу російська армія ще не раз обстріляла інфраструктуру по всій Україні, спричинивши десятки блекаутів та ускладнивши роботу тисяч айтішників. Наше життя в прифронтовому місті вкотре змінилося та затихло перед холодною зимою. Але не зупинилось. Ми віримо, що незабаром вся команда зможе повернутися в запорізький офіс, і ми продовжимо робити круті проєкти в рідних стінах. Слава Україні!